Привіт! Як говорити про житло англійською? Став лайк, якщо вчиш англійську. Перше слово house. House – це просто будинок, де ми живемо. Проста будівля. Home – це дім або ж оселя. Це те місце, де ми почуваємо себе комфортно, де ми живемо. Це може бути як будинок, так і квартира, так і кімната, будь-що. Далі apartment. Apartment – це коли твоя квартира знаходиться у великій будівлі, де живе велика кількість людей. Наступне слово dwelling. Dwelling – це житло. Складне слово, але означає будь-яке місце, де живуть люди. Це може бути квартира, будинок і навіть намет. Наступне слово residence. Residence – це резиденція. Зазвичай там живе або посол, або президент. Наступне слово cabin. Cabin – це хатинка або ж якийсь дерев'яний будиночок. Зазвичай там живуть люди, коли відпочивають біля лісу або ж біля озера. Наступне слово shack. Shack – халупа. Це зазвичай будинок, який зроблений з поганих матеріалів і дуже старенький. Наступне слово hut. Hut. Це хижина. Зазвичай це примітивний будиночок, який складається з природних матеріалів, з гілок або ж соломи. Тепер подивимося, як ці слова звучать у реченнях. My parents bought a new house. Мої батьки купили новий будинок. Бачимо, що тут house відіграє ось таку роль. Наступний приклад до слова home. I'm going home right after my violin lesson. Переклад. Я йду додому після уроку гри на скрипці. We live in an apartment on West eleventh Street. Ми живемо в, у квартирі на заході одинадцятої вулиці. What kind of a dwelling do you live in? У якому типі житла ти проживаєш? Далі до слова residence. Residence. Mary grew up in a large residence on West Street. Мері виросла у великій резиденції на західній вулиці. Cabin. We rented a cabin by a lake for our vacation. Ми орендували хатинку або ж дерев'яний будиночок на озері для відпочинку. Приклад до слова shack. They grow up in a little shack in the mountains. Вони виросли у маленькій халупі у горах. Наступний приклад до слова hut.
Hut. The village consisted of a circle of huts built of grass, sticks and mud. Давайте перекладемо. Село складалося з кола хиж, збудованих з трави, гілок та багна. Давайте повторимо слова, які вивчили. House – будинок, home – дім, оселя, apartment – квартира, dwelling – житло, residence – резиденція, cabin – хатина, дерев'яний будинок, shack – халупа, hut – хижина. Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій канал і ставте пальці вгору. Toodles!